Державною митною службою України широко впроваджуються процедури, засновані на інформаційних технологіях. Зокрема, Кабінетом міністрів України схвалена концепція створення багатофункціональної комплексної системи «Електронна митниця». Це нововведення впроваджується і на Івано-Франківській митниці, як саме довідувалась Надія Семенкович.
Електронне декларування товарів і транспортних засобів на митниці – це новинка, яка задовільняє обидві сторони – і клієнтів, і митну службу. Що ж необхідно зробити підприємству, щоб користуватися програмою «Електронна митниця»? З цим запитанням ми звернулись до начальника Івано-Франківської митниці Олександра Ячкуринського.
Електронними технологіями користується весь світ, і це нам дасть змогу економити час, збільшувати прибутки підприємств, здійснювати митні процедури в єдиному місці в єдиний час, а також зменшення корупційних ризиків. Що необхідно зробити підприємцям, щоб увійти до реєстру з електронного декларування? Це, по-перше, звернутися до митниці за роз'ясненнями. Це можливо зробити за номером телефона п'ятдесят тридцять п'ять тридцять, придбати електронні ключі і програмне забезпечення. Нашими електронними партнерами може стати будь-яке підприємство, крім тих, чиї податки та збори за однією вантажною митною декларацією складають більше одного мільйона гривень. Я хотів би побажати своїм партнерам якнайшвидше впровадити це електронне декларування, тому що ми бачимо в цьому великі переваги.
Переваги нововведення очевидні. Отож радимо підприємцям підключитися до мережі інтернет, облаштувати власну поштову скриньку і з Богом це легко і просто.